Усім привіт! Нарешті, нарешті до мене потрапив цей е, безперебійник для роутерів та е, інтернет-терміналів, якого я чекав насправді досить довго. Я його замовив на Аліекспресі, мабуть, вже більше місяця назад. Е, і якийсь перший період часу він знаходився в статусі збірка чи щось типу того, і його ніяк не відправляли до мене. Але пізніше, коли вже майже добігав період відміни замовлення, він все ж таки почав рухатися в мою сторону, і ось він прибув. Я так розумію, що на Аліекспресі були якісь обмеження по відправленню як самих акумуляторів, так і будь-яких виробів, які містять акумулятори в собі. Можливо, це пов'язано з тим, що зараз авіадоставка з Китаю в Україну працює, не знаю взагалі як. Ну, точніше, мабуть, кораблями доставки до нас немає, а авіадоставка акумуляторів або заборонена, або має певні обмеження. Але кілька тижнів назад ці обмеження зникли. Мені вдалося навіть замовити акумулятори на Аліекспресі, тому, якщо хтось про це ще не знав, можете сміливо йти на Аліекспрес і робити замовлення акумуляторів. Так ось, я замовив навіть два е, таких безперебійники. Собі один. Подивлюся, як він буде працювати. Можливо, мені не буде вистачати ємності одного безперебійника і доведеться включати інший, якщо електроенергії не буде досить довгий період. Якщо все ж таки мені буде вистачати одного, ну, другий буде для когось із знайомих. <clears throat> Так ось, що в нас на коробці зазначено? Значить, преміум якість, багатофункціональний, мережевий, переносний павербанк. Та? Ось. Попробуємо до нього добратися. Запакували його так добряче, скотчем обклеїли. Тому, якщо хтось буде купляти на продаж, майте на увазі, що він в такий вже не дуже, не в дуже в такому товарному вигляді. Так, доберемося ми до нього. Сподіваюсь. Я. А? Е. Добрались. Коробочка. Так, його не дуже запаковували в якісь ще додаткові коробки, тому, відповідно, коробка трошки пом'ята, пошкоджена. Але сподіваюся, що всередині все ціле.
І для чого він мені потрібен? Е, зараз, вже після того, як в мене, в принципі, автономність в квартирі електро, електро е, споживання вже якби організована. У мене є безперебійник із зовнішнім акумулятором сто ампер годин. Е, Освітлення в квартирі я організував на основі акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. В принципі, всього вистачає, але ось якраз е, інтернет Wi-Fi, Wi-Fi роутер і інтернет-термінал в мене наразі підключені до безперебійника. І єдине, що е, споживається від безперебійника, це інтернет і котел. Інколи я можу виключити котел так, як мені не потрібно постійно е, опалювати, гріти всю квартиру, а от тільки через інтернет мені доводиться включати безперебійник. Зараз, коли я підключу інтернет-роутер і термінал до цього міні-безперебійника окремого, я зможу відключати повністю е, свій основний безперебійник, який е, мені надає двісті двадцять вольт. І таким чином я зможу економити заряд батареї, мені не потрібно її постійно тримати включено, потім заряджати кожних чотири години і таке інше. Так, дивимося, що у нас є. Значить, інструкція. Інструкція в нас китайською мовою. Ясне діло, що тут я нічого не зрозумію. Ем... Так, добре. Подивимося потім. Далі йде європейська кабель двісті двадцять підключення живлення з європейським, з європейською вилкою. Це добре. О, і добре, що є кабелі. Так, є окремо два. У мене е, Wi-Fi роутер один вольтаж, а сам інтернет-термінал інший вольтаж, тому мені точно потрібно два. Тому що є ще кабель подвоєний, але це буде працювати тільки в тому випадку, якщо два споживачі одного вольтажу, там дванадцять чи дев'ять вольт. А так як в мене різні, мені потрібно два кабелі, і вони є в комплекті. Це добре. Сама ця коробочка такої ваги, ну, не те, щоб дуже важкої, але відчутно, що там є батарейки, акумулятори, і вони, ну, досить, досить нелегкі. З вигляду вона виглядає красивенько. Зібрано непогано.
Так, що в нас є на виходах? Е, селектор п'ятнадцять двадцять чотири вольти. З цим потрібно розібратись. ю ес бі також не зовсім розумію для чого, для чого мережа не знаю, що таке PoE треба почитати. Можливо, можна буде підключити до комп'ютера і м, коли сідає вже заряд батареї в цьому безперебійнику, він подасть сигнал на завершення роботи комп'ютера чи ще щось. Ну, чув я про такі функції в безперебійниках, не знаю, чи це воно чи ні, треба буде поцікавитись. Далі є п'ять, дванадцять, дев'ять вольт. Це, в принципі, мені потрібно буде дев'ять і дванадцять. Гаразд. Зараз ми переберемось до, поближче до WiFi роутера і попробуємо його заживити від цього безперебійника і подивитись, як все працює. Так, ну ще перш ніж під, переходити до підключення цього безперебійника до роутера, я вирішив його відкрити, подивитися, як він виглядає всередині, що там знаходиться. Ну і думаю, вам також це буде цікаво. Значить, він, е, корпус ніде не скручений гвинтами, нічим, просто на защолках е, підважив викруткою і добрався до середини. Всередині знаходиться два, чотири елементи батарей ємністю дві тисячі двісті міліампер годин або дві тисячі шістсот міліампер годин. По інструкції зазначено і одна ємність, і інша ємність. Що саме тут за ємність, толком не знаю, хоча, тому що вони не підписані зовсім ніяк. Хоча, якщо загальний е, ємність цього безперебійника десять тисяч, скільки там десь має бути зазначено, десять тисяч чотириста, та, то, значить, виходить, що ємність їх по дивно. Е, чекайте, чекайте. А, значить, ємність та дві тисячі шістсот міліампер годин. Далі. Що у нас тут ще є? Як ми бачимо, до кожного е, контакту між, між самими акумуляторами є також е, дроти, які заходять на цей конектор. Тобто тут є також і бе ем ес-ка, яка контролює перезаряд, ну, не допускає перезаряду, перерозряду і перевантаження по струму. От, відповідно, він би мав би працювати досить надійно, скажімо так. Е, Більше нічого додатково я сказати не можу, так я, як я сам не електрик, і там якість пайки, збірки самої плати, ну, я не можу цього оцінити, я не експерт в цьому. Далі. Я також додатково ще поцікавився цим виходом PoE, тобто розшифровується це як Power over Ethernet, що означає, що можна заживляти через LAN-кабель якісь додаткові пристрої, ну, наприклад, вебкам, не веб-камера, а ай пі-камеру, чи там камеру спостереження, не знаю, з цим досвіду я не мав. І є два режими живлення через цей PoE інтерфейс, там п'ятнадцять і двадцять чотири вольти. Дивився, <clears throat> дивився різні інструкції, намагався знайти відео, для чого от саме конкретно цей LAN Connect, ну, роз'єм, і ніде про це не згадується. Ось, взяв інструкцію, тут зазначений, що він йде під номером дев'ять. Вдалося мені сфотографувати саму інструкцію і Google Translate перекласти. Там сказано, що це є вхідний, вхідний роз'єм також цього LAN мережі. Для чого саме він використовується, я не знаю. Якщо ви знаєте, для чого це, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що мені цікаво. Я попробую ще його підключити через LAN-кабель до роутера. Можливо, в налаштуваннях роутера я побачу його під, ну, як окрему ай пі-шку, під якоюсь ай пі-шкою. Можливо, до нього можна доступатися і якось щось, не знаю, керувати, отримати якусь інформацію. Ну, цікава штука, треба буде подивитися. Та, зрештою, мабуть, технічну сторону обговорили. Думаю, тепер дійсно можна вже перебратися до, ближче до роутера і дивитися, як він працює. Так, ну що ж, ми перемістилися ближче до Wi-Fi роутера. Ось, як в мене працює інтернет. Значить, в квартиру заходить оптоволокно, ось там з-під меблів, і він під'єднаний до цього перетворювача сигналу з оптоволокна в, в LAN. Звичайний LAN-кабель, який під'єднаний до Wi-Fi роутера. Відповідно, Wi-Fi роутер вже роздає сигнал по квартирі. Це все заживлено від переноски, яка в мене підключена до безперебійника двісті двадцять вольт. Відповідно, йде кабель через усю квартиру. Так як я не користуюся кабелем вилка-вилка і не підключаю живлення усієї квартири. І, відповідно, це не є, по-перше, зручно ходити через цей кабель. По-друге, Заради лише інтернету потрібно включати весь безперебійник, який споживає заряд ей джі ем акумулятора намарно, і потім його потрібно заряджати довгі години. Відповідно, тепер до цієї конфігурації ми додаємо цей міні-безперебійник, який буде живити і відповідати лише за інтернет. Це мені дозволить не використовувати вже безперебійник двісті двадцять вольт і зберегти заряд основного акумулятора. Відповідно, зараз ми будемо підключати ці пристрої. Ми більше не потребуємо живлення від рідних адаптерів Wi-Fi роутера і цього перетворювача інтернету, а будемо просто підключати живлення від дванадцяти і дев'яти вольт, так як е, сам Wi-Fi, Wi-Fi е, роутер використовує дванадцять вольт живлення, а м, інтернет-перетворювач оптоволокна використовує дев'ять вольт. Підключаємо їх. Так, є. Тепер можемо ще попробувати його заживити від двісті двадцять вольт, щоб подивитися, як він працює в штатному режимі. Зараз ми його підключимо до безперебійника, але пізніше він в мене буде підключений до розетки від міської мережі. Так, включаємо і дивимося. Значить, у нас засвітилася індикація на безперебійнику. Зараз е, миготить останній лед індикатор, який означає, що відбувається заряд і заряджаються останні двадцять п'ять відсотків батареї. Відповідно, також включився сам інтернет-адаптер, перетворювач і також завантажується Wi-Fi роутер. Ось, зачекаємо трішки, коли загориться зелена е, індикація готовності, ну, тобто робочого режиму Wi-Fi, і спробуємо тоді відключити живлення від е, цього міні-безперебійника, щоб подивитися, як саме буде відбуватися це без перемикання. Так, є в нас індикація, робочий режим, є в нас інтернет.
Тепер ми просто вимикаємо подачу двісті двадцять вольт на безперебійник. І що ми бачимо? Ми бачимо те, що індикація Wi-Fi інтернету залишилась в робочому режимі, тобто інтернет безперебійно продовжив працювати. Час перемикання з двохсот двадцяти вольт на батареї відбувається, ну, до, час перемикання досить маленький, тобто непомітно для Wi-Fi роутера він інтернет не перезавантажує. І також тут додатково з'явилася е, червона індикація того, що живлення зараз відбувається від е, батарей, що немає подачі двісті двадцять вольт. Все, це означає, що зараз я можу забрати переноску, яка в мене через квартиру проходить, і просто підключити живлення вже до міської мережі. Це все гарно поставити, і дроти не будуть заважати е, ходити по квартирі. Так, це приблизно виглядає так. Потім я ще спробую розібратися, для чого все ж таки цей LAN-вихід. Можливо, там ще якийсь є додатковий цікавий функціонал.
Ось так все виглядає в робочому варіанті. Все знаходиться на одній поличці, без зайвих дротів. Є безперебійник, на ньому індикацію видно заряд сімдесят п'ять відсотків, є перетворювач оптоволокна в LAN і Wi-Fi роутер. Красота!